Останній час мешканці ось цього будинку, що у Немишлянському районі, відчували себе справжніми олімпійськими спортсменами. Бо аби зайти до власного під'їзду, їм було потрібно подолати своєрідну смугу перешкод, що має назву «сходи». Час зробив з ними свою справу. Вони стали небезпечними та несли ймовірну загрозу травмування. Виправити цю ситуацію взялися міські комунальники.
За даною адресою сходи почали руйнуватися. Було терміново прийнято рішення приступити до виконання робіт. Будемо ремонтувати відразу три під'їзди в даному домі, тому що усі вони почали руйнуватися і вже дуже небезпечно мешканцям пересуватись по даним сходам. Будемо проводити поточний ремонт. Було знято старий шар цементно-піщаної стяжки. А зараз хлопці провели демонтажні роботи, почали встановлювати новий металевий каркас, вже встановлюють плитку, тому що це довговічний матеріал. Буде ремонт проведений пандусу, тому що в під'їзді проживають люди похилого віку та маленькі діти, яких возять на візочках. Тому ремонтуємо комплексно, також буде відремонтовано фасад вхідної групи. Ну, буде дуже красиво та гарно та якісно. Ми не припиняли проводити ці роботи по ремонту вхідних груп. З початку року вже наше підприємство відремонтувало, роботи провело близько на ста будинках, а це в кількісному складі близько ста п'ятдесяти вхідних груп. Ремонтуємо і ганки, і двері нові, ремонтуємо старі двері, встановлюємо нові двері, сходи, цоколя також ремонтуємо, знімаємо аварійність будинків, простукування робимо, ремонтуємо м'яку та жорстку покрівлю. Роботи по покрівлям проведено з початку року вже на двохсот двадцяти п'яти домах, і це близько двох з половиною тисяч метрів квадратних покрівель вже відремонтовано.
Ремонтуємо водостічні труби, замінюємо або старі ремонтуємо. А також працюємо після прильотів, закриваємо контури. І вже з першого січня було закрито близько десяти тисяч метрів квадратних контурів. Працюємо кожен день і в вихідні, роботу не припиняємо, тому що харків'яни повинні почувати себе безпечно. Все робимо для міста та для наших харків'ян, тому що ми любимо наше місто.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.